Ні, він ще каже продавати на те, що графік буде летіти донизу, і саме так у нас і відбувається. І так, звісно, інтенсивна торгівля трошки, мабуть, для когось може бути нервова, але ж якщо ти працюєш з головою, з холодною головою, ти завжди будеш в прибутку. Зараз ти це все побачиш. Можемо побачити, що дійсно у мене три мінуси на суму 150 тисяч гривень, але ж з цієї угоди я зроблю більше, ніж 170 тисяч гривень, вийшовши в гарний прибуточок. До кінця нашої угоди в мене залишається лише 2 секунди, і через 2 секунди на ваших очах я заробив гарну суму, але ж в мене є плюс 88 тисяч і одне повернення. В такому випадку мені потрібно зробити ще одну угоду на 100 тисяч гривень прямо на ваших очах. Заходжу донизу, так як одна угода, там міліметраж був, зачинилися ми в повернення наших коштів, але то взагалі нічого страшного, наразі ми компенсуємо це ще однією угодою. Тобто я вже майже повернув повністю весь свій збиток завдяки праці на мартингейлі.